Знаходимо значення даного виразу, у нас корінь, а під коренем мінус 1 друга до квадрату. За відомою властивістю не забуваємо, що це модуль від мінус 1 другої, тобто 1 друга або 0,5. І, напевне, це число знаходиться в проміжку В. Далі 8 в степені 2 третіх. Розпишемо степінь 2 третіх. Це корінь кубічний з 8 в квадраті. Для того, щоб знайти, ми спочатку знайдемо корінь кубічний з 8, а це 2, і потім 2 піднесемо до другого степені, в результаті отримаємо 4. Ну і це знаходиться на проміжку D. Далі, логарифм за основою 1 друга від 10. Помістимо, наприклад, 10 можна помістити між степенями числа 1 друга послідовними. Або можна ще таким чином перетворити, привести, наприклад, до основи 2. 1 друга – це 2 в мінус першому степені. Тобто, далі ми можемо записати, що це мінус логарифм з основою 2 від 10. Тому, якщо ми візьмемо, наприклад, 10, запишемо як послідовні степені числа 2, 2 в третьому степені це 8, а 2 в четвертому 16. Тобто 10 більше, ніж 2 в третьому, менше, ніж 2 в четвертому. Отже, даний логарифм, він буде знаходитися, за основою 2 від 10, буде знаходитися в межах від 3 до 4. А коли ми знаходимо мінус логарифм, то ми маємо поміняти знаки, і тому даний логарифм буде знаходитися в межах від мінус 4 до мінус 3. Від мінус 4 до мінус 3, як ми бачимо, це проміжок А. Ну і наостанок ми знаходимо модуль 1 друга мінус 2. Під модулем залишається мінус 1,1 друга, якщо від 1 другої відняти 2. І цей модуль дорівнює 1,1 друга або 1,5. І, напевне, як ми бачимо, це Г.
Встановлюємо відповідності. 3а в третьому ми підносимо до квадрату кожен з множників, що стоїть в дужках. Отже, 3 в квадраті – це 9, і а в шостому степені. Показники при піднесенні перемножаються. 9а в шостому – це відповідь А. Далі. Корінь кубічний із 27а в шостому. Корінь кубічний із 27 – це 3. Корінь кубічний із а в шостому – це а в квадраті. 3а в квадраті. Відповідь Д. Далі 27а в шостому поділити на 9а в третьому. 27 ділимо на 9 – це 3. А в шостому ділимо на а в третьому, показники віднімаються і буде а в третьому. 3а в третьому, відповідь Г. І 3 в степені 2 плюс логарифм за основою 3 від а в кубі. Розпишемо 3 в квадраті на 3 логарифм за основою 3 а в кубі. Отже, ми будемо мати 3 в квадраті 9, а тут основна логарифмічна тотожність, і це просто буде дорівнювати а в кубі. 9а в кубі – це відповідь Б. Ми маємо рівність. Двійку заберемо сюди показник, будемо мати логарифм за основою 2 від а дорівнює логарифм за основою 2 від b в квадраті. А звідси маємо, що а дорівнює b в квадраті. І це відповідь Г. А в третьому дорівнює 8b в третьому, а звідси а буде дорівнювати 8 – це 2 в третьому, тому просто 2b. І це відповідь А. Корінь із А дорівнює 2 корені з Б, піднесемо до квадрату ліву і праву частини і будемо мати А дорівнює 2 в квадраті 4, а тут Б. А дорівнює 4b, відповідь В. І далі праву частину розпишемо через основу 2. 4 – це 2 в другому помножити на 2 в степені b. Ми знаємо, що при множенні показники додаються, тому буде 2 в степені 2 плюс b. Ну, а звідси а буде дорівнювати 2 плюс b. І це відповідь Б.